Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі, всі, хто з нами тут знаходиться офлайн, всі, хто на зв'язку онлайн. Минулого тижня ми провели дуже гарну подію. Ми провели перше засідання Ради безбар'єрності. Рада утворена як постійно діючий орган розпорядженням голови обласної військової адміністрації. І в поле зору нашої діяльності входить передусім, як зрозуміло з назви самої ради, це безбар'єрність, аналіз стану справ, пов'язаний в області з безбар'єрністю, а також формування заходів, формування політики, спрямованої на усунення безбар'єрності і створення безбар'єрного простору. За підсумками ради ми дійшли висновку, що, мабуть, нам потрібно всім разом почати з азів. Ми дуже часто чуємо такі слова, як інклюзивність, безбар'єрність, доступність. І дуже часто виходить так, що дивимося на ці слова по-різному, сприймаємо їх по-різному. Така проблема не тільки у нас, а в цілому по Україні. І першою леді України Оленою Зеленською спільно з різними громадськими організаціями, установами, які долучились до цього процесу, було започатковано проєкт «Довідник безбар'єрності». Довідник формувався рік і вийшов уже під час повномасштабної російської агресії. Складається він з абсолютно різних розділів, розділів, пов'язаних з фізичною, психічною, соціальною безбар'єрністю, економічною безбар'єрністю. Сьогодні наші люди страждають від агресії, яка ще й посилює цю безбар'єрність, тому що якщо ми в нашому суспільстві завжди були люди, які постійно зіштовхуються з бар'єрами, просто під час свого елементарного існування, і ми зобов'язані їм допомогти в подоланні цих бар'єрів, то люди втрачають житло, а це вже економічна безбар'єрність, люди втрачають все, що вони заробили за життя, люди страждають від різних психологічних, на жаль, наслідків, пов'язаних теж із збройною агресією. Тобто питання безбар'єрності на сьогоднішній день посилюється.
І від себе хотів би сказати декілька слів, що, напевно, ми переглянули і переоцінили значення цього терміну, що таке безбар'єрність в контексті особливо повномасштабного вторгнення. Да, якщо ми раніше, ну, десь для себе це таке досить вузькопрофільне було питання, це там більше про доступність там, до приміщень, до будівель, да, маломобільним групам населення, то сьогодні ми розуміємо, наскільки все-таки це глибоке за змістом і наскільки воно широке по своїм сферам життєдіяльності, яке воно зачіпає поняття. І я хотів би В продовження сказати, що дійсно, як сказав Віктор Михайлович, що бар'єри – це ті перепони, які заважають різним людям отримати доступ до можливостей і через це не дають їм повністю реалізувати свій потенціал. На засіданні Ради безбар'єрності ми розглядали, які саме бувають бар'єри. Це і фізичні, як казав Віктор Михайлович, суспільні, громадянські, економічні, освітні, цифрові, інформаційні. Але разом з тим сьогодні ми говоримо, звичайно, про досить важливу складову і важливий бар'єр – це психологічний.